Змагання з настільного тенісу у Південному. В місті відбувся турнір, приурочений до Дня захисників та захисниць. Провести гру вдалося лише одинадцятого жовтня через зайнятість спортивного залу, зазначили організатори. Змагання проходили серед чоловіків, вікових обмежень не було. Участь взяли як юні спортсмени, так і ветерани.
Вікову категорію ми не включаємо, тому що ну, є і молоді, у нас є люди похилого віку, тому, але рівень їхній – це перш за все. У нас молодь дуже сильно підтягнулася, і ті гравці, які були переможцями в першій лізі, перша трійка, вони зараз в суперлізі тут грають, тому побачимо, як вони себе проявлять і які, скажімо так, проблеми створять нашим сильним гравцям. Якщо зібрати всіх тенісистів, які сьогодні є в наявності, це майже сорок людей, тому дуже великий такий масив цього виду спорту, дуже бажаючих багато. У нас кожного року прибувають нові і нові. Зараз ще переселенці є у нас, теж підтягуються, грають, є військові, які грають. Ну, тобто такий потужний рух настільного тенісу в місті.
До змагань долучилося близько дев'ятнадцяти учасників. Гра відбувалася за коловою системою до трьох перемог. Тенісисти змагалися у двох категоріях – перша ліга та вища ліга. На спортивній залі ДЮСШ були задіяні одночасно вісім столів.
Я займаюся два роки, граю в вищій лізі на сьогодні і буду старатися, щоб перемогти. З кожним суперником я думаю, як треба грати, знаю їхні слабкі місця, сильні, і тому стараюся, як сказати, знайти їхню уязвимость і перемогти.
Ну, в теніс я вже граю майже рік. Мені подобається ну, сам цей вид спорту подобається, тому що маленький м'ячик тут не, не дуже складно, і я вмію в нього грати, цей вид спорту.
Е, В якій лізі ви сьогодні граєте?
Е, Граю у першій лізі.
А як ви оцінюєте суперників? Ми бачимо, що тут така різновікова категорія і є таке, напевно, досить уже досвідчені.
Е, Так, є досвідчені, є новачки, але усі суперники вони сильні. То останні змагання були в квітні. Я там теж е, участвував, е, зайняв перше місце.
Суперники, як завжди, сильні. Цей раз я першу, перший тур проіграв. От, і все на високому рівні, як завжди. Починали, було тут з десяток чоловік, а зараз народу набагато більше. Організація нормальна, все, всі, всі умови.
Змагання з настільного тенісу перемогу у вищій лізі здобув Олександр Сушков, а в першій лізі – Яків Яблунівський. Призери отримали грамоти, кубки та цінні призи.